Слава Богу за те, що ми можемо уповати на цю скалу, надіятись на ню. І Він є справді тою скалою, яка не підведе наші сподівання, наше опертя на нього. Скажемо йому слава Богу. Будемо читати Псалом 94. 94-й псалом, він має 11 віршів, ми прочитаємо весь. Ходіть, заспіваймо Господеві, покликуймо радісно скелі спасіння нашого. Хвалою обличчя Його випереджуємо, співаймо для Нього пісні, бо Господь Бог великий, і великий Він цар над богами всіма, що в Нього в руці глибини землі, і Його верхогір'я гірські, що море Його, і вчинив Він його, і руки Його суходіл уформували. Прийдіть, поклонімося, і припадім на коліна, впадім перед Господом, що нас учинив. Він наш Бог, а ми люди Його пасовиська, й отара руки Його. Сьогодні, коли Його голос почуєте, не робіть твердими серця вашого, мов при Мериві, немов на пустині в день спроби, коли ваші батьки мене брали на спробу, мене випробовували, також бачили діло моє. 40 літ був огидний мені оцей рід. І сказав я, цей народ блудосерді вони, і не пізнали доріг моїх. Тому заприсягся я в гніві своїм, що до місця мого відпочинку не війдуть вони. Роздумуючи над цим псалмом, він ніби складається з двох частин. Перша частина, здається, прославляє Бога, але згодом якась думка змінюється і починає згадувати історію ізраїльського народу, коли вони нарікали на Бога, через що Бог заприсягся в гніві своїм, що вони не війдуть туди, куди Він їх вів. Ці люди, які нарікають, які сваряться на Бога і кажуть, нащо ти нас вивів, краще б ми померли в Єгипті. І роздумуючи над тими двома думками одного псалма, я назвав тему проповіді «Як не нарікати». Ми в нашому українському народу є таке притаманне нарікання, і ми, на жаль, від цього не відділені. Нам теж, як віруючим християнам, які переживають в тих самих умовах, теж досить часто, чуючи, як інші нарікають, ми теж піддаємося тому, що й самі починаємо нарікати. Особливо, коли обставини якісь важкі, особливо, коли є причини, на нашу ж то думку, нарікати. Ми теж нерідко можемо самі почати нарікати.
Я зауважив, що коли я знаю таких людей, які часто нарікають, що їм це не подобається, перше, друге, третє, і вони нарікають багато, я зауважив, з такими людьми не є приємно. Неприємно чути, воно не будує нас, які чують цю людину. Неприємно спілкуватись і час проводити з такими людьми. Але саме більше, що мене засмучує, коли я бачу ці нотки нарікання саме в себе, саме в своєму серці. Коли я сам десь починаю через якісь обставини, починаю нарікати і сам себе зупиняю. Стоп! Що я роблю? Чому я нарікаю? Чому я нарікаю? І ви би хотіли нарікати? Я теж не хочу. Я не хочу теж нарікати. Тому, читаючи цей псалом, він дещо наводить декілька думок на те, що не варто нарікати. Є щось важливіше, є щось краще, є щось, що може замінити в нашому серці це нарікання, і його не буде. І перше, це тримаймо фокус на Бозі. Псалмоспівець, який писав псалом, він починає хвалити Бога. Він поставив Бога перше всього. І коли ми з вами тримаємо фокус на Бозі, а не на тому, що нам щось важко, що в нас є якісь обставини, які важкі для нас, ми не будемо тоді нарікати. З іншого боку, якщо підійти до цього питання, якщо ми бачимо, що ми нарікати починаємо, починаємо шукати свій фокус на Бозі, починаємо свої думки вести до Бога і перестанемо ми нарікати. Коли будемо думати, який великий Він, коли будемо думати, що Він може зробити, ми тоді не будемо нарікати. Ми будемо хвалити Його. Як псалмоспівець починає цей псалом: «Ходіть, заспіваймо Господеві». Ми будемо теж хвалити, співати Йому, славити Його. В нас не буде тоді навіть бажання думати про якесь нарікання, коли ми будемо Його славити, Його хвалити, коли справді свій фокус ми будемо тримати на ньому. Як Давид, який виходив проти Голіафа, і його фокус був не на Голіафа, а фокус його був на Бога. Він думав, який великий Бог, а не який великий Голіаф. Тому його переміг. Тому, щоб не нарікати нам, тримаймо свій фокус на Бозі. Друге, називається «Все пізнається в порівнянні».
Коли почали вимикати світло в Україні, почали графіки складати, і люди почали нарікати, що десь несправедливо, десь є світло, десь немає. І кожній людині здається, що в них немає більше, а в сусідів є більше. Інтернет облетіла фотографія одного воїна, який в окопі спав, накрився і його притрусив сніг. І хтось підписав і каже, в той час, коли ми зараз нарікаємо, що десь холодно в нас в кімнаті, було плюс 20, а зараз плюс 18 чи плюс 16. Десь умови в нас чуть-чуть погіршились. Є хтось, який зараз переживає гірші умови, і він мусить в них бути. І він мусить в них бути. Все пізнається в порівнянні. Одного разу колись, бувши на молодіжному з'їзді, була молитва за зцілення. І я пішов на цю молитву. Перед цим 2 роки в мене був кашель, який я не міг вилікувати. І я йшов на цю молитву з думкою молитися, я хотів зцілення. Коли мене лікарі, які виписували мені якісь препарати, вони не допомагали. Що не виписували, нічого не допомагало. На лікарняному вже мене не могли тримати, казали, вже час вийшов, вже мав би виздоровіти. Ну і кашель цей, я просто жив з цим кашлем, лікувався, як тільки міг. І 2 роки мав цей кашель, і ось я, маючи таку можливість, йду. І коли я прийшов на молитву, я побачив одну сестру, добре знайому мені, якої було більші проблеми зі здоров'ям. І я почав молитися, кажу: Господи, вона більше потребує, ніж я. Я якось ще проживу з тим кашлем. Від цього кашлю я ще не помер і не помру, але є хтось, хто має більші проблеми, ніж я. Хтось має більші проблеми, брати, сестри, ніж маємо ми. І це варто пам'ятати інколи. Християнська поетеса написала такі слова. Вірш такий коротенький, я би хотів його зачитати, тому що дуже часто, коли нарікання починає бути в мене в серці, я згадую цей вірш. Якщо натиснули сандалі, значить у тебе є ноги. Ти можеш ходити далі, топтати свою дорогу. Якщо тебе хтось дістане чи може штовхне ненароком, це вже не так погано, значить не одинокий. Коли вже ні сил, ні змоги, ні чистити, ні замітати, знай, в когось нема підлоги, бомбою знесло хату.
Ти маєш недоспані ночі, радій, бо в тебе є діти. Ти вибираєш, як хочеш, чи скиглити, чи радіти. У час невисоких пенсій, зарплат, що майже ніякі, упустимось до претензій, чи виростем до подяки. Там трохи відрізано, мало, що там тієї долі? Потратим на те, щоб жити завжди в Божій любові. Ми вибираємо завжди, переживаючи якісь труднощі. Вибір за нами, чи нарікати нам, чи, можливо, бути вдячним Богові. Інші, можливо, не мають того, що маю я, і віддали б все, щоб мати те, за що я можу нарікати. Тому все пізнається в порівнянні. Інколи потрібно себе ставити в ці умови, щоб перестати просто нарікати. І третє – хвалитися Господом. Коли ми часто збираємось і починаємо говорити, як нам важко, можливо, потрібно замінити ці наші розмови на те, щоб хвалитись Господом. Апостол Павло в першому посланні до Коринтян каже, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. І інше місце ми читаємо досить подібне. Книга пророка Авакума, досить відоме місце, 5 розділ, 17 та 18 вірш. Коли б фігове дерево не зацвіло, і не було б урожаю в виноградниках, обманило заняття оливкою, а поле їжі не вродило б, позникала отара з кошари і не стало б в оборах худоби, то я стану нарікати. Ні, так не написано. То я Господом тішитись буду й тоді, радітиму Богом спасіння свого. Але коли всього цього може не стати, то є все рівно причина, чим тішитись. Якщо не стане в нас того, що ми маємо сьогодні, завтра, у нас буде все рівно причина радіти і тішитись Господом. Господом ми можемо тішитись. Господом можемо радіти. Коли немає світла, ми можемо радіти Господом, що Він освітив наше серце. Коли немає тепла в домі, ми можемо тішитись, що Він є тепло для нашої душі. Ми вибираємо, і те, що виходить з наших уст, з нашого серця, це результат нашого вибору. Ми можемо вибирати, на чому ми концентруємо свою увагу. Тож як не нарікати?
Перше – це тримаймо фокус на Бозі. Друге – це все пізнається в порівнянні. І третє – не забувати хвалитись Господом. Нехай Господь благословить нас, не нарікати, а частіше бачити те, що робить Бог в нашому житті. Згадувати те, що Він вже колись робив. Тому що ізраїльський народ свого часу почав нарікати. Здається, так мало часу пройшло, як вони бачили, якими великими чудесами Бог їх вивів з рабства, як багато Бог чудес зробив, і вони вийшли з рабства. Коли вони бачили, коли їм всім загрожувала смерть, але Бог зробив велике чудо, і море розділилось на дві частини, і вони пройшли по суходолу, по дні моря, як по суходолу. Коли вони бачили стільки чудес Божих, і проходить зовсім мало часу, вони захотіли пити. Вони були спраглі, причина нарікати була. Це не було в них в теплі і в ситості. Вони сиділи, в них була причина. Вони хотіли пити, вони були спрагнені і почали нарікати. Казали, нащо ти, Мойсей, нас вивів звідси? Щоб ми повмирали зі спраги. Наша худоба, вона хоче пити, ми хочемо пити, наші діти хочуть пити. Щось роби. Богові це не сподобалось. Те, що вони ледь не вкаменувати хотіли Мойсея. Те, що вони до Бога казали, нащо Бог нас вивів, нащо Він допустив ці умови нашого проживання тут в пустині. Богові це не сподобалось. Богові теж, напевно, не подобається, коли з нашого серця, з наших уст лунає нарікання. Але що йому подобається, коли ми співаємо йому, коли ми славимо Його, коли ми дякуємо Йому, коли ми прославляємо Його не тільки за те, що Він зробив вже щось, а просто за те, ким Він став для нас. Те, що Він заплатив сьогодні за нас, як за людину, те, як Він нас полюбив і віддав самого себе на жертву, сьогодні це є причина номер один сьогодні прославити Його, подякувати Йому. Нехай жодні обставини важкі не змусять нас почати нарікати, але нехай наше серце завжди прославляє Його, прославляє Бога, бо є Його завжди, за будь-яких обставин.
Є в нас причина Його славити і величати. Він достойний слави, Він достойний хвали. Перед нами зараз молитва, і давайте в цій молитві ми прославимо Його. Ми подякуємо Йому, що мали сьогодні можливість мати два зібрання. Ми сьогодні під час служіння ми маємо світло. Дякуємо Йому. У нас є багато причин дякувати Богові. Тому давайте подякуємо Йому. Амінь.